Терміново для осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях України та тимчасово мешкають за кордоном. Терміново особам, які проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, тимчасово проживають за кордоном не менше ста вісімдесяти трьох днів, необхідно проходити ідентифікацію щороку до тридцять першого грудня. Для проходження ідентифікації можна обрати один з чотирьох способів: особисто звернутися до будь-якого зручного сервісного центру Пенсійного фонду України або до банківської установи. Для пенсіонерів з числа В П О, які знаходяться за кордоном, надіслати рекомендованим поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю територіальному органу Пенсійного фонду України за місцем перебування особи на обліку документ, отриманий у закордонній дипломатичній установі, який посвідчує факт, що фізична особа є живою, разом із письмовою заявою особи про продовження виплати пенсії страхових виплат, складеною в довільній формі. Через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія.Підпис». За допомогою відеоконференц-зв'язку в територіальному органі Пенсійного фонду України реєстрація через відкритий сервіс веб-порталу електронних послуг П Ф У, заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку, контакт-центр Пенсійного фонду України засобами телефонного зв'язку. На веб-порталі П Ф У пенсіонерам та отримувачам страхових виплат доступний сервіс «Моя ідентифікація», який дає можливість переглянути дату останнього проходження ідентифікації, дізнатися джерело, через яке її проведено, наприклад, банківська установа, фронт-офіс тощо. Перевірка цієї інформації важлива, адже вона є підставою для продовження виплати пенсії та страхових виплат. Контакти та веб-ресурси Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.